Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. І сьогодні у нас знову відправочка дисків задніх чи колес, хто як називає. Саме ці диски коштують по десять тисяч штучка. Також у нас ще з'явився виробник Пронар. Це такий дуже відомий іменитий польський виробник, котрий робить якісні е, диски. Вони там по ціні в районі чотирнадцяти тисяч коштують. І ще є під замовлення оригінальні білоруські, е, там ціна по них в районі вісімнадцяти-дев'ятнадцяти тисяч. Але як з нашого досвіду, з нашої практики, ми їх багато вже відправили, кожну неділю їх відправляємо, є відгуки і нормально ходять ці диски, е, тобто нарікань ніяких не було, тому я б вам їх радив до розглядання, до покупки. Ось, і ми відправляємо наложеним платежем, без передоплати, без нічого, тобто безкоштовно повністю. Ви приходите на пошту, продивлюєтесь, якщо вам подобається якість, ви їх забираєте. Але ще раз скажу, що всі наші клієнти їх забирали з пошти, тобто всім все сподобалося. По доставці нова пошта бере за два диски тисячу гривень, в принципі, недорого, нормальна ціна. Я думаю, що якщо ви будете купляти в нас е, диски, ви будете задоволені своєю покупкою, вам все сподобається, буде довго ходити, ніяких проблем не буде. Тому, будь ласка, звертайтесь в наш магазин, робіть ваші замовлення, будемо раді кожному з вас. Телефонуйте, ну і підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал і Вайбер спільноту, і Інстаграм, всі ссылки будуть в описі. Дякую за увагу, всім пока!